Привіт! Околиці міста Комо, Італія. Вдалині ви бачите Альпійські гори. Ці гори називаються Монте-Росса, що переводиться Червоні гори. Я вже розказувала в своїх коротких відео, що ці гори, коли сходить сонце, то промені сонця окрашують ці гори такий розоватий, червонуватий колір. Дуже, дуже гарно. Бачите, гори вже засніжені. Дуже гарні краєвиди. Зараз я знаходжуся біля церкви в населеному пункті, яке називається Грандати. Грандати не такий великий населений пункт, тут трохи більше 2000 населення. І заходячи в церкву, я побачила одне оголошення і зараз вам хочу показати це оголошення. Дивіться, які гарні краєвиди. Колись давнину церкви будували в самих кращих місцях. Як правило, на пагорбі. І ця церква знаходиться на пагорбі. На південь. Бачите, сьогодні от зараз 11 годин дня, південна сторона. Сонячна сторона. Це вхід, головний вхід в цю церкву. І тут дошка оголошень при вході. Я звернула увагу на цю дошку. І я звернула увагу на прапор, наш український прапор. Прочитаю, що тут написано. Що приймають пожертвування для сім'ї, українських сімей, які проживають зараз на території, на цій території. І тут, бачите, різні організації, досить великі організації. Ви бачите, Кроче Росса Італіана, Червоний Хрест. Це от один із самих великих супермаркетів, Іпер називається в цій зоні, в зоні Ломбардії. Дуже великі супермаркети і теж надають допомогу. І ви бачите банк, ну, елементарних продуктів харчування, кооператива.
Бачите, ця церква теж допомагає людям, українцям, які змушені були покинути свої домівки, виїхати з України в зв'язку із воєнними діями, агресією Росії. 11 годин ранку. Ви чуєте дзвони. Сьогодні п'ятниця. Церква відкрита. Але ще одна жінка зайшла помолитися. Свята водичка. Добре, друзі, таке коротеньке відео. Бажаю всім гарного дня і всім добра. Бережіть себе.